Доброго дня, мої друзі, це знову я, Сергій. Ось прийшов вже час вибирати картоплю. Приїхали ми на мій город. Приїхали муравйом і мотоблоком приїхали. Ну, дивіться, друзі, запитували спочатку, так, чи працює моя фара. Ось моя фара. Включаю. Бачите? Горить фара, всі світодіоди працюють. Сигнал працює. Так. Почепив на колеса 13 свої грузи по 15 кг з тормозних дисків з автомобіля. Далі ось моя копалка. Це копалка ЧП Крючкова. Поки нею користуюсь. Підсилив тут, бо зігнулася була. І підсилив отут. Бачите, яку пластину приварив. Ось. Тому що вона в минулому році зігнулася тут. Отак. Ну, у нас чорнозем буває твердим, то <laughs> зігнулася. То я такий приварив підсилювач, таку пластину. От. Тепер, думаю, буде нормально копати. Ну, а тепер ось бабуся вже мені пробрала трохи дороги, бо тут у нас і помідори, і капуста, а тут стежка була вузька, тому ось заступом ми лопатою вже вибрали отакий клаптик для того, щоб я тут міг мотоблоком розвертатися. Це ще не скошена наша картоплині, так, не скошене, а це я вже покосив вчора бензо своїм тримером, льоскою покосив ось травичку. Ну, тут рядочків, мабуть, 14. Значить, садили ми в цьому році під сажалкою, під сажалку для мотоблока, сажалкою садили картоплю. Рядочки трохи вузьковаті. Треба в наступному році більш ширше робити рядочки. Ну, картопля повинна бути в цьому році нормальна. Мамо, що ви тут?
Хороша.
Буде добре?
Да.
А ну, покажіть.
Да, добре. О, хороша, бачиш, щось в два кубахи викопала. О, чим же картопля? Чиста, красива. О, і дуже смачна.
Ага. Да. Ну зараз ми мотоблоком пройдемося тут.
Да.
Мабуть, з цього краю візьму Третій рядочок, потім вправо у мене розблокіратор. Перший рядочок біля кукурузки. Ну і так будемо вибирати і покажу, яка ж картопля. Бо яку ми садили, я вам покажу, яку ми садили картоплю. Маленьку. Бачите, вже й попроростала, але не було можливості нам. Рано ми з погреба винесли, перебрали. Вона вже дуже проросла, паростки, великі паростки, бачите. От, будуть обламуватися. Але така от картопля. Маленька. Ну, в мене ще багато ящиків такої, так? Ну, нема в мене більше. Так, два рядочки я пройшовся, зараз причепив груз попереду, бо мотоблоку важко їхати. Ну, трохи земля,
Засохла сильно. Після дощів
трохи грудки є. Ну, такі невеликі.
дає ось о, добре.
Є, ну, нічого, тепер з цим грузом він буде краще їхати. Так, їду. Ну ось. Ну що, подивимось, яка картопля. Ну дивіться, яка. Думаю, що гарна. Просто тут буває лівіше, правіше, я мотоблоком <clears throat> їду, бо трохи не бачу, трохи вузьковато рядочки. Ну, а картопля, давайте глянемо яка.
О, та чого гарно. Картопля в цьому році дуже нормальна. Такої в минулому році в нас не було. В цьому році. О, бачите, яка хороша картопля. Ну, земля вже підсохла чомусь. Ну нічого. Ось така. Ось така. Ну, думаю, що. А?
Ось йди покажи, лежить коло кабани.
Йдемо подивимось. Ну ось, дивіться. Один рядок, другий, третій.
Ось і картопля одна коло однієї.
І ось, дивіться. Ха, хто казав, що не така картопля?
Да хто? Ніхто ж не казав.
О, гляньте.
А ось що?
Гляньте, яка картопля. О, а де там, мама?
Очень хорошо. Ну, ось що, давай.
Ну, ось.
Ось так глянь, скільки багато.
Ось.
О, ось сплошна картопля і велика яка, о, цілими тими.
О.
О, ось переверни кущ, ось, о, ще й кущ переверни. Все.
Ну, то бачите, в цьому році буде гарна картопля.
Ой, хорош.
Малої майже немає, а отака, це ж красота. Ну ось знову проїхав мотоблоком. От другий, четвертий рядочок ось від краю, друзі. От. Картопля є. Ну, дивіться. Отака попадається. Таку картоплю ми ще не вибирали. <laughs> Ніколи. Ну і меншенька, і всяка. От, дивіться. І біла он здорова якась росте. О. І ми дуже задоволені. Так, що тут у вас, мама? Ну, дивіться. І ось, бачите,
А ось що йди покажи.
ось тут отака і отака.
Так, ладно, тут головне не то, що одна картоплина, а вон лежать вроді би пирожки здоровенні.
О. І така. О. О, ого, воно, дивіться.
О. О.
О, о, гляньте.
Ясна.
О, бачите, яка картопля.
О, слава Богу, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ну ось останній. Ну ще ось отут. Один, два. Отут покажу, дивіться. Так, куди я направляю мобілку, він не знаю. О.
Ай-яй-яй.
О, бачите? Бачите? О. І ось. Отака от. І отака от. Ну, хіба це погана картопля? Дуже гарна. Ми дуже задоволені. О. Да, бабусь? О.
Перерізав так.
Бачите?
Бачиш, одну перерізав.
Перерізав одну, а ну. Ну, що ж я зроблю?
А це вона збоку, видно, велика, не поміщалась у ряду.
Може, і збоку. Не знаю, в ряду не вміщалась, бабуся каже. Тому, ну, буває, буває і лопатою переріжемо, буває і копалкою, це ж таке.
Ось. Дивись.
Врожай класний. Ну ось, друзі, вже ми вибрали всю картоплю, вибирали ми 1,5 дня. І вже я розгрузив всю. Нагадаю, на моєму городі під картоплю виділено 6 сотих. От зараз в гараж цей, тут автомобіля нема, то ми вирішили сюди картоплю всю висипати. Значить, друзі, гляньте тільки, яка купа. <laughs> Дивіться, йду всередину гаража. Так. Так. А ну ось. Звідси і он туди. Гляньте, яка купа. Такого врожаю у нас ніколи не було. <clears throat> Картопля дуже гарна, суха, чиста. От, і велика. От, бачите, сухенька, ніякої нема грязі, тому що останні 3 тижні не було у нас дощів, вона, земля просохла. Ну, дивіться, друзі, оце така картопля. Оце така картопля. Значить, різана де-не-де є. От, де-не-де є. Значить, копалку я налаштував саме глибше, то знизу різаної не було. Була тільки по краях. Зліва, справа, бо великі були клубні, багато картоплі і інколи зачіплювала ця копалка картоплю. Ну нічого, різана теж з'їмо. <laughs> Ну ви тільки подивіться, яка картопля. Ой, тут воно і отакі. О, гляньте. Я навіть і не знаю, скільки вона важить. Ви бачите? О, он. О. Та вся вона така. Ну як вся? Менша, більша. Ну, але ж дивіться, ціла купа і о, отака.
Ось це я що, мабуть, черконув. От. Дивіться, друзі. Он висипали аж на етажерку туди. <laughs> І попаду. Отакі екземпляри попадаються. А ось. А ось. Ви бачите, яка качечка? А? <laughs> Такого врожаю у нас я не пам'ятаю, коли був в якому році. Ну точно років 4-5 такого не було. Це оце зараз в цьому році така вродила картопелька. Ну. Ой, слава Богу. Так що, друзі, <laughs> самі бачите. Я ще раз покажу, яку ми садили. Така от картопля. Маленька. Ну, в мене ще багато ящиків такої, так? Ну, нема в мене більше. Ну і оце так вродило. Дуже багато. Це ж тільки з мого городу. А ще ж у бабусі там 6 сотих теж. Значить, сажалкою садили саме глибше. Ну, на сантиметрів, може, 14-15, отак садили точно в землю. А потім ще обгортали, то тому що зараз кожним роком літо все тепліше, дощів все менше. О, то ми вирішили садити їх глибше. Ну і тому волога, чим глибше там багато її, тому і, мабуть, і вродило. Ну, були і дощі інколи. О, так що, друзі, ми дуже задоволені отаким врожаєм. Ну і на завершення цього відео я дуже хотів подякувати вам, мої друзі, коли ви дивилися, яку я картоплю садив, багато співчувало мені, казали, ой, не дуже гарна картопелька, але що ж поробиш, ну така в нас була. Я дуже вдячний моїм друзям. От моє відео, коли подивилися, яку я картоплю садив, то мені телефонує мій товариш Женя Михайліченко з-під Полтави, каже: дядь Сережа, приїжджайте до мене, я вам дам пару мішків картоплі, у мене залишилось, посадите вдома. Кажу, так мені ж їхати до Полтави з Києва. Та що там їхати на електричці 3,5 години, дядь Сережа, приїжджайте. <laughs> Дякую Жені. Ну я не поїхав, ясне діло. Ми тут так назбирали потроху. Сусіди трохи дали, та й наша була. О, дуже приємно, Леонід Гусак, мій друг, о, мені пише в коментарях, каже: Сережа, приїжджай, я тобі грона додам. У мене є, залишилась картопелька, він тут недалеко від мене, біля Києва. Але ж теж я нікуди не поїхав. Ну, ми яка була, таку і посадили. Так що дуже вдячний вам, мої друзі, за те, що Пропонували мені і картоплю садити <laughs> свою. Дякую, дуже дякую вам. Ну, а який секрет, що такий гарний у нас врожай в цьому році? Дуже простий. Я в цьому році не їздив відпочивати на море. Не був я на морях в цьому році, тому <laughs> контролював постійно свої городи, травили жуків, прополювали, обгортали. Ну і кожен день їздили по городах і все дивились, щоб гарно картопелька росла. Ну і погода була, можна сказати так, нормальна, нормальна. Коли треба, і дощик пройшов, і ви самі бачите, який гарний врожай. Так що, друзі, дякую вам всім, хто подивився. Дякую за допомогу, за коментарі, за підписки, за лайки, за рекомендації. Ну і всім бажаю теж гарного врожаю, от, мирного неба і гарного настрою, міцного здоров'я і до нових зустрічей.